28 червня – День Конституції України. Основний закон ухвалили у 1996 році. Утім, ще зі школи ми знаємо, що це не перша конституція в нашій історії. У 18 столітті гетьман Пилип Орлик видав свою конституцію, і вона могла би вважатися першою в світі. Що стало на заваді? Які там описані права та обов'язки? І, власне, де зараз оригінал цього тексту? Це параграф «Конституція гетьмана Орлика». Мене звати Юлія Галушка. Підписуйтесь на наші YouTube-канали. Не забувайте ставити вподобайки і залишати коментарі під випусками. Нам цікаво, що ви про них думаєте. Ну і, звісно, поширюйте наші відео у мережі, так якісного українського контенту буде більше. Отже, почнемо з того, де шукати оригінал Конституції Пилипа Орлика. І тут перша несподіванка. Оригіналів два і обидва за межами України. Один написаний староукраїнською мовою, він викрадений і вивезений ще за часів Катерини II.
Один із фаворитів Катерини II, наскільки я пам'ятаю, її віднайшов, фактично викрав і направив імператриці для певної протекції, для симпатії, в загальній канві фаворитизму, щоб отримати певну схильність імператриці.
Нині той варіант Конституції зберігається у Російському державному архіві давніх актів. Там його відшукав історик, а нині військовослужбовець ЗСУ Олександр Алфьоров.
У 2008 році я не вірив, що існує Конституція Орлика, тому що це був дуже заміфологізований документ, який апріорі ніхто не міг показати. І, в принципі, навіть російська пропаганда ще з совєтського часу, з 90-х років казала: покажіть документ, а потім будемо говорити про Конституцію. І знаєте, оця от така позиція «покажіть документ», вона у багатьох істориків створює враження, ну дійсно, нема документа, то про що говорити? Коли побачив цей документ перед собою, у мене отак от сльоза скотилася від того, що я не очікував це побачити.
Про те, як Москва перманентно крала українські скарби, у нас є окремий випуск. Подивіться, буде багато сюрпризів. Ну а про те, як Олександр Алфьоров з Москви вивіз фотокопію документа, можна зняти непоганий епізод у жанрі шпигунського блокбастера. Про нього ми розкажемо трохи далі, а поки повернімось до документу, до його другої оригінальної версії. Вона написана латиною спеціально для шведського короля і зберігається в Стокгольмі. Її привозили до української столиці у серпні 21-го року. А рік тому засвідчену копію передали очільнику Укрдержархіву Анатолію Хромову. Але чому тільки копію?
Король був адресатом цього документа, який надсилався. І цілком логічно і цілком правомочно, що цей документ належить до королівської канцелярії і пізніше потрапив до фондів Національного архіву Швеції. Тобто В цьому випадку цей документ ніколи не був, ну, логічно, що українським, тому що його якраз і створювали для того, щоб направити шведській стороні. І говорити про повернення оригіналу, по-перше, нема правових підстав, по-друге, я думаю, моральних теж, для того, щоб вимагати, бо це важливі документи і для історії Швеції.
Латиномовна копія Конституції Орлика має відмінність від кириличної конституції, тому що в латиномовній копії для Карла XII наші термінологічні певні моменти, терміни були перекладені аналогічними європейськими термінами. Наприклад, де у нас йдеться, і ми розуміємо про існування міст в контексті кількох термінів, а далі Конституція віддає все це на величезну законодавчу базу, якою ми користувалися литовськими статутами, то для Конституції, яка латиномовна, для Карла XII, там є розширені права для міст, наприклад, для того, щоб він зрозумів механізми роботи нашої термінології на своїй території.
Як усе починалося і до чого тут шведський король? 1710 рік. Спроба Івана Мазепи повернути Гетьманщині незалежність закінчується невдало. Не минуло року з моменту поразки шведсько-українських військ під Полтавою. До речі, зробити випуск про Полтавську битву? Напишіть нам у коментарях. Мазепа, який з кількома тисячами козаків мусив втекти до Бендер, тоді це Османська імперія, а зараз Молдова, помирає, і вже там відбуваються вибори нового гетьмана. Швеція підтримує кандидатуру Пилипа Орлика, генерального писаря, одного із найближчих соратників Мазепи. На козацькій раді 5 квітня 1710 року, зараз би цю подію назвали днем виборів, Орлик вирішує врегулювати та закріпити відносини між ним, козацькою старшиною, запорожцями та новим протектором Гетьманщини – шведським королем. Ми на цей документ говоримо «Конституція», офіційна його назва «Пакти і конституції законів і вольностей війська Запорозького». Ще раз наголошу, 1710 рік, а українці ухвалюють закони і конституції. До речі, факт виборів шведський король Карл XII засвідчує спеціальним дипломом, скріпленим підписами обох. Ви не повірите, але і цей документ зберігається в російській столиці.
Цей документ – намагання, використавши усталену практику звичаєвого права, права, до речі, сусідніх держав теж запозичувалося, для того, щоб напрацювати основні конституційні фактично норми держави, яка б існувала під протекторатом Шведського королівства.
Ці люди, які зібрались навколо Мазепи, це були люди, які творили нову державу.
А де ще творити нову державу, як не за таких умов? Де ще творити нову державу європейську, якісно нову, як не в Україні, де у тебе на схід азійські цінності, на південь ісламські цінності, і ти розумієш, що вона на перетині, що тут неможливо встановити якийсь диктат, тут треба домовлятися між елітами. І от, власне, Конституція – це договір. Це договір між елітами, як їм правити. І мало того, що вони домовляються, як правити, так вони один одного обмежують в управлінні, щоб ця влада не була авторитарною.
Пилипу Орлику на той момент 38, він походить із родини шляхти чеського походження. Навчався в єзуїтському колегіумі у Вільні, це теперішній Вільнюс, а потім у Києво-Могилянському колегіумі. Освічений, володів щонайменше 7 мовами, тож цілком закономірно, що він міркував, як створити сильну державу і позбутися впливу Московії. Його конституція має всього кілька сторінок, складається з преамбули і 16 статей, і їх важливість для свого часу важко переоцінити.
Конституція Орлика – це не про те, що від сьогодні ми незалежні. Це пояснення будь-кому, чому ми маємо право на незалежність, де ми з'явились і як наша назва. Сама Конституція має кілька десяток сторінок, що нам демонструє те, що це є саме витримка з основ, що це не є розписані якісь закони, а це дороговказ, як і кожна конституція в сучасному світі.
Звісно, у часи Русі вже була руська правда, закони Ярослава Мудрого, які ґрунтувались на звичаєвому праві, тобто на такому, що складалося уже як звичай. А сам текст містив норми кримінального, спадкового, торгового і процесуального законодавства. Закони, тобто Конституція Орлика, була прогресивною, ну і досі актуальною.
Вона починається з того, що українська церква має повернутися під омофор Константинопольського патріарха, що сталося в 2018 році. Вона пише про те, що необхідно побороти корупцію в державі. Вона пише про те, що полковники не можуть користуватися своїми посадовими обов'язками для свого власного збагачення. Конституція пише про соціальні гарантії воякам, козакам, які не можуть, наприклад, доживати самостійно свого віку, для них є спеціальний шпиталь в Трахтемирові. Конституція гарантує права для малого бізнесу. Конституція проговорює про те, що гетьман не має права без його уряду спілкуватись таємно з іншими громадянами, іншими державами і їхніми керівниками, як це робив Янукович. І, зрештою, Конституція має дуже важливу одну таку Зносочку. Згідно неї, всі полонені мають бути повернені до України. Полонені, які знаходилися в Москві.
300 років минуло, а проблеми з Московією та її посіпаками у нас ті ж самі. А тоді навіть антикорупційні норми прописали. До речі, напишіть нам у коментарях, які норми ви би дописали у нашу Конституцію. Головною новацією документа Орлика був розподіл влади на три гілки, як це прийнято і сьогодні. Законодавча влада, тобто своєрідний парламент, представляла козацька генеральна рада, що мала зустрічатись тричі на рік – на Різдво, Великдень і Покрову. Виконавча гілка – це власне гетьман і генеральна старшина, і Генеральний суд як судова гілка. Влада гетьмана довічна, але обмежена. Він не міг вести власну кадрову і зовнішню політику. Вперше у законі пишуть про державну казну. Досі вона була неподільною і всім розпоряджався гетьман.
Гетьманський скарб, особистий, приватний, має бути відділений від скарбу державного, від скарбу війська Запорозького. І цим скарбом має розпоряджатися не гетьман, а має розпоряджатися спеціально, ну, за сучасною термінологією, скажімо, це міністр фінансів, за тогочасною це називався генеральний підскарбій. Більше того, скажімо так, витрати з цього скарбу навіть генеральний підскарбій не може самостійно робити, а лише за узгодженням із Генеральною військовою радою.
І саме гроші, вважає історик Віктор Горобець, зіграли важливу роль і у виборах. Суперник Орлика просто зніметься з перегонів. І у написанні Конституції загалом.
Якщо так прискіпливо, єхидно подивитися, то з'ясується, що, скажімо, за півроку до цього, після смерті гетьмана Івана Мазепи, постало питання про його спадок, про гроші, які йому вдалося вивезти із Батурина. Можливо, частину він залишив в Батурині, маючи надію повернутися, коли спішно, скажімо так, залишав гетьманську столицю і йшов на сполучення із шведським королем. Але частину він з собою взяв. І от виявилося, що ці гроші, згідно з заповіту, власне, має успадкувати його спадкоємець, а його спадкоємцем є племінник, бо в нього не було своїх дітей, були лише діти першої дружини, першої і єдиної дружини, Андрій Войнаровський. І от з'ясовується, що Андрій Войнаровський успадковує гроші Івана Мазепи, але не хоче бути гетьманом, бо це обтяжливо, і він не готовий до цього.
Можна сказати, це була система стримувань і противаг. Конституція Орлика захищала права і вольності запорожців, встановлювала кордони України в межах Зборівського договору 1649 року. Окрема стаття гарантувала права та привілеї Києва та інших міст із магістратами. А ще чітко окреслювала, хто для козацької держави союзник, ну а хто ворог.
Конституція Орлика абсолютно визначає, що Москва є абсолютним ворогом і абсолютним злом.
Крим для нас це братерське кримське ханство. І там просто написано, що Крим – це наш брат, що кримський хан – наш брат. Якби ми тоді отримали абсолютну перемогу, то ця конституція була б визнана першою конституцією в світі. І однозначно Гетьманщина була, ну, передовою державою за тими перевтіленнями в юридичній площині. Так само, як зараз Україна створює новітні IT-технології, і ми використовуємо тепер інформаційні ресурси для полегшення нам життя. От на той момент це була конституція так само передовий документ, як і сьогоднішній, наприклад, Дія чи військові кабінети.
Багато речей вони не відповідають сучасним уявленням про демократію, але ну, це документ епохи. Очевидно, найбільше, за що критикується, там за релігійні свободи, да, де фактично визнано, що життя не православним, а в першу чергу там католикам, іудеям в цій державі, м'яко кажучи, ускладнено буде.
Хоча Орлик і його команда писали Конституцію у вигнанні, формально за межами Гетьманщини, під час його військових походів 1711 та 13 років на правобережжі ухвалені закони уже діяли, хоча і недовго.
Вона писалася на вигнанні в місті Бендери, і звідси її друга назва, в тому числі і Бендерська конституція. Але, ну, я думаю, якщо підходити, знову ж таки, з принципу історизму і формалізму, то певний час вона могла бути реалізована, тому що ми знаємо, що були певні спроби козацького війська Пилипа Орлика з походами на правобережжя, і формально ті землі відвойовані, які в рамках цих походів були зайняті українськими військами, вони мали б жити, спираючись на норми, які були вкладені в Бендерах в рамках цього договору між гетьманом і військом запорозьким.
Після поразки походів на правобережжя Орлик змушений був назавжди покинути Україну. Він так і залишився гетьманом-вигнанцем. Спочатку подався слідом за Карлом XII до Швеції, жив у Стокгольмі, Ганновері, Речі Посполитій, Туреччині. Як то кажуть, в еміграції активно шукав союзників, готових вписатись в українську справу, але охочих не було. Помер Пилип Орлик 24 травня 1742 у Ясах на території сучасної Румунії. Ну і насамкінець детективна історія від Олександра Алфьорова про те, як він з Росії привіз конституцію Пилипа Орлика.
Я офіційно скопіював Конституцію, отримав 2 чи 3 документи з мокрими печатками від архівів, від управління. І коли на митниці мене митник каже: а ну, що у тебе там? Я кажу, та от документи. І я вже, очевидно, тоді був в базах російських, тому що мав свою історію, наприклад, з певними підтримкою білоруської опозиції під час виборів 6-го року. І, в принципі, я знаю, що мене завжди на митницях Білорусі і Росії завжди мене намагалися щось подивитися. І коли показав, що кажу, у мене є копії, на що мені сказали, у тебе нема дозволу. Кажу, ось один документ, другий. Кажуть, нема ще документи на документ, ну, справка на справку. І тоді мене почали витягувати з потягу. Це була перша ночі. Офіцер з солдатом каже, давай на вихід. І якби не затримка якихось наркотиків в сусідньому вагоні, і по рації цьому офіцеру просто передали, що моментально йдіть в інший вагон, я запам'ятав цю фразу офіцера цього: «Тебе повезло, Алфьоров». Людина моє прізвище вже знала. І оце «тебе повезло, Алфьоров», воно у мене досі в голові сидить.
Найстарішою конституцією у сучасному розумінні цього слова вважається американська – 1787 рік. Далі французька – 1791. Тож 1791-го конституцію схвалили і у Речі Посполитій. У її підготовці брали участь і українські делегати. Конституція Пилипа Орлика – це 1710 рік, за 77 років до американської. Але історію пишуть переможці. Давайте пам'ятати про це у ці складні дні. Це був "Параграф". Підписуйтесь на наші YouTube-канали, ставте вподобайку, діліться відео з друзями і не забудьте написати, які саме норми сучасної конституції ви вважаєте найважливішими. До зустрічі!